Не Мойсея, який був законодателем, він закон приніс. Не Ілія, який був пророк. Бог сказав, слухайте Мойсея, слухайте Ілію і Ісуса слухайте. Всі вони, як Трамп каже, хороші парні всі. Хороші всі парні. І Путін хороший парень, і Зеленський хороший парень. Просто вони не можуть домовитися між собою. І ми такі самі, знаєте, і, і, і Мойсея будемо слухати, і Ілію будемо слухати, і Ісуса будемо слухати. І коли ти всіх будеш слухати, у тебе в голові буде каша, ти буде такий бардак, ти будеш тут любити, а тут ти будеш бити. Ти тут будеш добрим, а тут ти будеш злим. Тут у тебе гарний настрій, а тут ти знову психуєш, нервуєш, кричиш і не можеш розуміти, що таке, откуда це в мені і та, і та природа, бо вони не зможуть знайти спільного, спільної мови. Тому давайте станемо на Ісуса Христа і на те, щоб сьогодні довіритися Йому, довіряйте Йому, тому що Він приніс Батька, Він показав нам Отця. Він написано, що Він сказав, що Бог є світло і немає в ньому ніякої темряви. Абсолютно ніякої темряви в ньому немає. І коли ти такого Бога будеш розуміти, то страх він, він буде відходити від тебе. І оця, знаєте, ідея ну, страху, вона залізла в церкву. І вона починає руйнувати наше сознання. І ми починали, я так само, я формував це. Якщо ти зробиш там якісь речі, якщо ти будеш бунтарем, якщо ти будеш бунтувати проти церкви, проти пастиря підеш, то ти, ти торкаєшся зіниці ока Божого. Ти просто, ти прямо в глаз Богу, коли ти там на пастиря щось сказав. Ну ти просто, он, тобі не то, що палець, він тобі просто по вуха тобі повириває всі, всі твої ну, ті, органи. <laughs> Ну, то слухайте, і нас так залякували. Якщо, а, ну, я таки, ну, там десь слухав проповідь, так вона попалась, хтось мені скинув, я, я півгодини я слухаю, і та, там інсульт, і там проказа, там, там цироз, там, там параноя, у того шизофренія, а той, хто, ну, той самогубство залишив своє життя, бо і всі вони були бунтарі, вони гнали на церкву. Я думаю, мама моя, слухай, я кажу, мене вже тошнить, мене вже нудить від е, ну, таких речей. Послухайте, я не вірю.
Я не вірю. Ігор помер, я кажу, перед цим я йому позвонив, я сказав, Ігор, запам'ятай одну річ. Я знаю, що це точно ніяке не наказання для тебе. Я не знаю, чому це відбулося, але знай, що від мене точно немає, знаєш, ну, цього там, ну, ух ти, я тебе там, я пам'ятаю, як ти там щось не послухався. І тепер тебе буде це біжать за тобою, ця, це наказання. Ніхто ні за ким біжать не буде. Як от у нас пугали, якщо ти не даєш цей бутерброд, він тебе догонить. Ну, там. <laughs> Так, ну, знаєте, ну, послухайте, не вірте в дурниці. Нічого з тобою не станеться. Якщо ти робиш помилку, нічого, ну, це погано, коли ми робимо помилки. Це не дуже добре, коли ти там бунтуєш. Це, це не гарно для тебе. Ну, це неприємно для мене. Але ну, я не вірю в те, що Господь хоче тебе наказати і землю розверзнути, щоб ти там просто провалився там посеред служіння, всі бунтарі туди упали, знаєш, ну, разом. Я в це не вірю. Я в це не вірю. Я вірю в добру е, Божу е, любов. Амінь. Що Він любить кожну людину, незважаючи на наші помилки, незважаючи на те, що сьогодні ми не такі досконалі, як ну, мали би бути. Але Господь, Він, ну, Він терплячий. Написано, що любов, вона довго терпить. Бог довго терпить. Він, він довго нас терпить, Він довго милує. Вона, вона милує, вона пробачає, вона не згадує старих речей, вона не радіє злу, вона не радіє якимось речам. Він не такий, Бог є любов, Він завжди, Він завжди дає сьогодні благословіння. Він, Він хоче привернути наші шляхи від гріха до благословіння, до життя, до життя вічного. Амінь. От про це сьогодні думайте. Не треба е, думати про залякування. І є така теорія про те, що, е, знаєте, ну, про, про Ананію і Сапфіру. Пам'ятаєте, вони там щось, ну, там, не принесли гроші, і ну, Петро каже, ну, Дух Святий каже, так і так, ну, чи ти стільки ти приніс? Да, стільки. І вони раз і налякалися, і, ну, там, і, і померли. І така теорія, типа, що вони, серцевий був в них розрив, бо вони дуже спугалися. Я думаю, ну, теж, ну, такі вони там, типа, ранімі, і типа вони там іспугалися. Але коли тобі, коли тобі в твоїй голові живе ідея, тобі постійно про це говорять, про те, що Бог тебе накаже, Бог, Бог тебя накажет, Бог тебя накажет, даже если я прощу. Ну, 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 коли ідея ця існує, що Бог тебе накаже, що Бог тебе накаже, що навіть я, ну Бог все бачить, він, він накаже. Ну прям, ну ти такий добрий вже, а Бог все одно злий. Навіть ти, що ти не Бог, я думаю, да? Навіть якщо я прощу, Бог тебе все одно накаже. Послухайте, Ці, ну, ця ідея, вона була в церкві. І сьогодні, коли я чую такі речі, коли я чую, коли там служителі Божі, вони залякують людей, залякують страхами, залякують, що якщо ти там кудись підеш, або перейдеш, чи щось там ти не зробиш, чи ти щось, то тобі буде щось там погано. Я в це не вірю. І знаєш, люди, які, вони ж впечатлительні, люди, вони приходять до церкви, вони відкривають свою душу, вони відкривають своє серце. І ми вкладаємо в них оцей страх. І потім підкидуємо цього страху ще, підкидуємо, підкидуємо, підкидуємо. І потім ця людина, вона, наприклад, мене поважає. І я підходжу до тебе і скажу, ти умреш. І ясно, ну, звісно, ти ж мене поважав, ти мене завжди слухав. А тепер, коли я тобі це скажу, бо ти, ну, ти вірив, ну, в мої слова, ти дуже довіряєш мені, то, знаєш, я думаю, що ця ну, теорія, вона має е, сенс. Вона має сенс, що може так і було, послухайте, тому що я, знаєте, скільки сьогодні людей, коли сьогодні вони е, утаюють від Бога свої гроші. Скільки людей сьогодні, які вообще там, ну, хтось вообще там не париться ні, ні по якому приводу з цих грошей. Хтось приносить, хтось не приносить, хтось жертвує, хтось не жертвує, хтось дає десятину, хтось не дає. Та якщо б було так, то я думаю, що ну, тут би, мабуть, нас чоловік десять залишилось би, ну, в церкві. І <laughs> якщо б воно було таким чином, то я думаю, взагалі нас би тут ну, ну, наліво-направо Господь би так нас ну, мочив всіх, косив. Ну, слава Богу, що Він благий і добрий, і люблячий. Ви зі мною згодні? Чи сложно це здається? Чи хочеться, щоб нас трошки залякували, щоб нас тримали, нас, нас як в Китаї треба тримати. Як Сталін, ото Сталін був, ото було життя, ото було хорошо. Знаєте, вся люба система, вона будується сьогодні на страху. Радянська система, військова система, вона вся на залякуванні. Якщо ти не пойдеш туди, ми тебе завалимо, ми тебе вб'ємо. Ну, я тебе сам вб'ю. І все. Ось така мотивація. Ну, ну. Люби родину. Ну, треба зараз, бо, бо якщо ні, то я тебе, ну, ну, все. Ладно, короче, ми про любов, да? <laughs> Як пастор Микола казав, такий ремікс є в нього, і набирали його крилаті фрази. Там одна фраза була: «Бабушка без зубов, а мечтає про любов». <laughs> Амінь. Так що мечтайте про любов. Слава Господу. Давайте встанемо на свої ноги. <laughs> <clears throat> Слава Тобі, Господь, ми дякуємо Тобі за все в нашому житті, вдячні Тобі за милості Твої, за благословення Твої. Хай сьогодні, Боже, Твоя рука і благодать Духа Святого буде сьогодні з нами. Нам сьогодні, Боже, ми хочемо розуміти Тебе і пізнавати Тебе, Господь, таким, який Ти є добрий, який Ти є благий, який милує і який сьогодні допомагає і завжди підтримує, і ніколи не засуджує. Тому що Ісус, Він воскрес для нашого виправдання. І написано, якщо Бог за нас, то хто проти нас? Якщо нас Бог виправдовує, то хто засуджує нас? Дай нам повірити в Твою милість і повірити в те, наскільки Ти сьогодні сильно полюбив цей світ і віддав Сина Свого за кожного з нас, за Твою благість і благодать в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе сьогодні, благослови церкву, наповнюй її життям Твоїм. Амінь. Амінь. Слава Господу. Добре. Ну, у нас буде ще оголошення. Я запрошую Сашу.
Сідайте на свої місця. Будемо вітати наших любих прекрасних іменинників. У нас їх сьогодні багато. Надіюся, що вони сьогодні всі в залі. А якщо не в залі, то дивляться нас в онлайні. Будемо вітати і помолимося за них. Так, перший у нас це іменинник, це у нас Давід Іванов. Є у нас Давид такий Іванов? О. <laughs> Так, другий це у нас іменинник Олександр Фролов. Ну, він нас дивиться в онлайні, я його не бачу. Так. Едік Шадієв. Теж, да, дивиться онлайн. Ну, все для, все для Давіда сьогодні. <laughs> Пустовой... Е, Тенко Ріта, да? Пустовой Тенко. Есть такой Пустовой Тенко? Поняв. І Масай Саша, він зараз да, в полоні, ми помолимось за нього. Так, ну все тоді для нашого прекрасного Давіда. <laughs> Тримай. Е, вітаємо нашого прекрасного, любого, гарного, кучерявого <laughs> іменинника. І від лиця всієї церкви ми бажаємо тобі, може хто нас дивиться онлайні, щоб все було добре, щоб Бог захищав, оберігав, благословляв, щоб ті цілі, ті, ті мрії, ті плани, ті бажання, котрі сьогодні ти мрієш про них, нехай вони здійсняться.
І хай Бог тебе захищає, оберігає. Помолимося за наших іменинників, любих, прекрасних. Батько Небесний, ми вдячні Тобі за наших іменинників, Батько, вдячні Тобі за їхні серця, відкриті, добрі, Батько, за те, що вони такі добрі, щирі. І ми просимо Тебе, Батько, щоб Ти благословив кожного іменинника, котрого сьогодні назвав в ім'я Ісуса Христа. Благослови сьогодні Давида, захищай, Боже, оберігай, Боже, нехай сьогодні ті цілі, ті мрії, ті плани, Боже, ті думки, котрі він сьогодні мріє, нехай вони здійсняться в ім'я Ісуса Христа. Нехай, Батько, Ти завжди будеш поруч, підтримувати його, і нехай він відчуває Твою любов. І також молимо, що, Боже, Твій подарунок якомога скоріше прийшов в життя, Боже, цих прекрасних іменинників. В ім'я Ісуса Христа молимо собі, і вся церква сказала Амінь. Амінь. Так, тепер перейдемо до наших об'яв. В понеділок на шосту годину вечора на цьому місці в церкві у нас проходить молитовне служіння. Доєднуйтесь на шосту годину вечора. Будемо раді вас бачити. Наступне це у нас домашні групи по адресам. У нас середа або в четвер проходять домашні групи. Ми збираємося раз в тиждень, ми спілкуємося, п'ємо чай, каву, їмо гарячі бутерброди. На служінні ви слухаєте, да, на домашній групі ви спілкуєтесь. Доєднуйтесь до домашньої групи, зверніться до мене, я вам підскажу, за якою адресою це знаходиться, на котру годину. Будемо раді вас бачити. Наступне це у нас молодіжне служіння. Кожної суботи у нас проходить молодіжне служіння. Запрошуємо вас, ваших доньок, синів, якщо є така можливість, запрошуйте їх. І наступну неділю у нас буде служіння. Будемо раді вас бачити. Давайте ще раз ми станемо на ноги і прославимо нашого Бога.
Давайте прославимо. Всі підготувались. Слава тобі, Господь. Ми дякуємо тобі за це служіння. Кожним подихом я прославлю, кожним кроком моїм. Всім, що маю тебе, прославляю, краще шляху нема. Кожним подихом я прославлю, кожним кроком моїм. Всім, що маю тебе, прославляю, краще шляху нема. Серцем єдиним звеличим царя, ми прославляєм Ісуса Христа. Всі, хто любить Його, підіймайтесь, всі, хто любить Його, прославляйте, всі, хто любить Його, той свободі славу віддай. Всі, хто любить Його, підіймайтесь, всі, хто любить Його, прославляйте, всі, хто любить Його, той свободі славу віддай йому. Йому, йому, кожним подихом я, кожним подихом я прославлю, кожним кроком моїм. Всім, що маю тебе, прославляю, краще шляху нема. Кожним подихом я, кожним подихом я прославлю, кожним кроком моїм. Всім, що маю тебе, прославляю, краще шляху нема. Серцем єдиним звеличим царя, ми прославляєм Ісуса Христа. Всі, хто любить Його, підіймайтесь, всі, хто любить Його, прославляйте, всі, хто любить Його, той свободі славу віддай. Всі, хто любить Його, підіймайтесь, всі, хто любить Його, прославляйте, всі, хто любить Його, той свободі славу віддай йому, йому, всю славу віддай, йому одному. Ти, ти, сенс мого життя, Бог, ти, ти, для кого живемо, ти, ти, сенс мого життя, Бог, ти, ти, воу, ти, ти, сенс мого життя, Бог, ти, ти, для кого живемо, ти, ти, сенс мого життя, Бог, ти, ти, воу, ти, ти, сенс мого життя, Бог, ти, ти, для кого живемо, ти, ти, сенс мого життя, Бог, ти, ти, воу, ти, ти, сенс мого життя, Бог, ти, ти, для кого живемо, ти, ти, сенс мого життя, Бог, ти. Всі, хто любить Його, підіймайтесь, всі, хто любить Його, прославляйте, всі, хто любить Його, то свободі славу віддай.
Всі, хто любить його, підіймайтесь, всі, хто любить його, прославляйте, всі, хто любить його, той свободі славу віддай йому. У! Слава нашому Господу! Не розходьтеся, поспілкуйтеся один з одним.